Всім привіт! Мене звуть Марта, ви знаходитесь на каналі Шоробицця, і я нарешті повернулась!
Шоробицця? Що тут робиться?
Останній мій проєкт, яким я займалася, був ось цей гобелен, який мені довелося закинути, тому що розпочалося жахливе слово «ремонт». І ось нарешті я переїхала, трохи все впорядкувала, трохи ментально відійшла від цього трешу і готова продовжити на тому, на чому ми зупинилися. Я справді дуже багато відео знімала про гобелен у Тіктоці, але з травня минулого року я перестала його вести. Але моя сторінка все ще існує, наче. Тож ви завжди можете зайти на неї і подивитися, що я там назнімала. Пішла я з Тіктоку, тому що я трохи узалежнилася від нього, мені трохи тяжко було уявляти своє життя без нього, і, в принципі, я розуміла, що відео набирають все менше переглядів і все більше потрібно докладати зусиль для того, щоб відео, принаймні, показалось якійсь кількості людей, не кажучи вже про моїх підписниць та підписників. Тож я вирішила відійти від Тіктоку, відійти від цього супершвидкого контенту, як і створення, так і споживання. З другим варіантом поки що не супер вдалося. Тож на цьому YouTube-каналі я буду розповідати про проєкти, які я зараз роблю. Буду показувати, розказувати, давати інструкції по запиту, розповідати, з якого саме магазину чи де я що дістала. Також я хочу спробувати новий концепт, при якому я ділитимуся потоком своїх думок. Тобто, як я доходжу від ідеї, можливо, буду ділитися, як я деколи доходжу до ідеї, і як я доходжу від ідеї до її реалізації. Здебільшого я беруся за проєкти з матеріалами, в яких я більш-менш вже знаюся, але нерідко в мене буває таке, що я бачу якусь ідею, я думаю, вау, воно виглядає суперово, як мені це зробити? І там вчуся чогось нового, або просто шукаю схожі референси, або намагаюся зробити це з матеріалами, в яких я вже знаюся, і таке інше. Я знаю, що YouTube любить регулярність, але регулярності не люблю я, тому, на жаль, не можу пообіцяти графік, за яким виходитимуть мої відео. Останнє відео на цьому каналі було десь рік тому, два. Oh well. Але я відчуваю таку потребу ділитися своєю творчістю і збирати навколо людей, яким це також цікаво, ділитися, творити, створювати щось нове, шукати щось нове разом. Тож після такого довгенького вступу я нарешті перейду до діла. Отже, як створювався мій гобелен?
Я не вигадала музики. Зараз мій прекрасний і фантастичний гобелен виглядає ось так. Я не завершувала його до кінця, тому що саме на відео я хотіла фінально зібрати цей гобелен. Тож зараз покажу, на якому я етапі зупинилась.
A few moments later.
Мені вискочило сповіщення, що мені бракує місця на диску, і за той час, поки я видаляла все, що можна, і переміщувала, на дворі вже стемніло. В будь-якому випадку я покажу вам подетально, на якому етапі зараз знаходиться мій гобелен. Як ви пам'ятаєте схему, як він виглядав, воно тут буде висіти, і я буду показувати. Так, це в нас один з кутиків. Це окарина, яка зараз більше схожа на субмарину. От, і не знаю, чи я щось з нею буду робити. Я подумаю про це. Ця незрозуміла річ, це буде куб D20. На ньому я ще додатково збираюся зробити лінії і цифри, в принципі, щоб було зрозуміло, що це куб. Бо поки не зрозуміло. Далі в нас палітра. Теж не знаю, чи я щось буду з нею що робити, але так є. Поки є, як є. І останнє це тризуб. І заодно мій підпис. Ну, він зазвичай виглядає якось ось так. Ось в нього є досить багато версій, але та. Просто моє ім'я і прізвище складаються, типу МШ, складаються в тризуб. Тому я ним і підписуюся. Я навіть заставку собі таку зробила, яка візуалізовує це поєднання на... Бо я недавно виступала на фестивалі зі своїми піснями, і ось так воно виглядало. Так, це по кутиках. Так, далі в нас є тюльпани, укулеле. Я ще збираюся зробити струни, щоб більше воно було схоже на укулеле. Зверху будуть потяги. Це присвячено цій частині мого життя, де я 10 місяців вела ДНДшну кампанію, яка називалася «Простір». І це якраз про подорожі потягом. Гігантський шматок з луком. Я не знаю, чи він так вміститься, а відходити назад мені лінь. Ну добре, не лінь. Такий лук. І гасло, посил мого гобелену – це «Пий як дівча!» Тому що ми з вами не страждаємо на мізогінію, ми з вами вважаємо, що все, що роблять дівчатка, це супер круто, а не якось принизливо. І родзинка, вишенька на торті, десерт цього гобелену – це, звісно ж, серединка. Та-дам!
Звісно, я тут теж збираюся левові домалювати щось, щоб він виглядав більше левом, домалювати обличчя, домалювати руки. Домалювати, я маю на увазі вишити, напевно, не знаю. Тож на такому етапі зараз в мене знаходиться мій гобелен. Перш за все, я планую з'єднати всі частинки разом, щоб це був один суцільний гобелен. Я планую додати ось цих деталей, а саме вишивкою поверху деталізувати якісь деталі. Деталізувати деталі. І я збираюся по краю додати ще гачкування у вигляді трикутничків, така облямівка, яскраво рожевим кольором. От. І висіти цей гобелен буде ось тут. Ви не бачите цієї стіни. Це протилежно від цієї стіни. І загалом в цій квартирі я хочу, щоб в мене всі стіни були завішані якимись витворами мистецтва. У мене насправді зараз досить багато картин мого виробництва, решти українських художниць, моїх подруг, які теж художниці. І в мене якось так виходить, що поки що жоден витвір мистецтва не повторюється. В плані того, що не повторюється техніка. Наприклад, в мене є ліногравюрний відтиск, який я робила з портрета свого партнера. Ось тут в куточку ви можете побачити картину. Її раніше було краще видно, можете промотати відео на початок і побачити. На цій картині зображена корова, яку звуть Марта. Ми з нею тезки. І вона настільки... <laughs> Я потім вам її покажу. Вона настільки сонячна, настільки радісна, що я хочу повішати її от саме ось там, щоб кожного разу, як я прокидаюся, це в мене отут ліжко наді мною, щоб я прокидалася з видом на неї, тому що вона така дуже, дуже позитивна, обожнюю цю картину. Так от, ця картина, вона акрил, якщо я не помиляюся, акрил на полотні. Ще є одна дуже крута художниця, в Твіттері її нікнейм звучить як «Хтось». І я від неї вже маю три прекрасні, чудові, неймовірні писанки, а також три прекрасні, неймовірні, чудові акварелі риб. Вони фантастичні. Гобелен, очевидно, як гачкована річ. Так? Також в мене є колаж, який я сама зробила. Є витинанка, яку зробила моя подруга. І вона, до речі, продає набори для витинанок, тож я залишу посилання на її соцмережі, якщо вас таке цікавить. Ще в мене є репродукція «Зоряної ночі» Ван Гога, яку виконала моя юначка, вихованка в пласті. І я викупила на аукціоні, тому що вона дуже багато робила репродукції різних картин і свої картини.
І після цього вони з батьком зробили аукціон. От, і ця картина, вона в гуашю мальована. Тобто в мене так виходить, що в мене поки що не повторюється. В мене є мої якісь фігурки, які я робила з глини. Та? Це ще один якийсь варіант. Не те, що я буду якось гіперфіксуватися на цьому і намагатися, щоб взагалі воно не повторювалося, бо, звичайно, видів мистецтва є багато, але багато є і витворів мистецтва в одній тій самій техніці. От, тому я не збираюся якось підживлювати свій перфекціонізм, але початково мене просто тішить така думка. А, і ще в мене отут за мною висить, це в мене на дачі було, я не знаю, звідки воно взялося, але прекрасний, неймовірний вітраж лебедя. От, він поки що там висить, тому що там є лампа, на яку я можу це повішати. От. Але потенційно я маю таку ідею, я хочу завершити гобелен, і гобелен буде перлиною моєї квартири. І як тільки я повішу його прямо на оцій стіні над своїм зеленим диваном, я буду вішати все решта, що маю. Якщо починати з самого початку, від ідеї, то насправді я не пам'ятаю, як саме <laughs> виникла моя ідея зробити гобелен. Я просто пам'ятаю, що я була просто обсеснута, просто захоплена, занурена, повністю узалежнена від гачкування. І мені просто треба було ідеї ще, ще і ще, просто щось, щоб робити, тому що я обожнюю цей процес. Я обожнюю неймовірно, і мені дуже подобається гачкування тим, що його можна робити паралельно з переглядом якихось серіалів, слухання аудіокниги чи щось таке. Я не до кінця розуміла, що я хочу. Я просто накинула перший якийсь смішний ескіз. От, і потрошечки-потрошечки додавала до нього деталей. Я зараз дуже захоплена середньовіччям. Великий вплив ДНД, воно видно. От, тому я хотіла точно якусь лицарку. Також мені дуже цінно всюди максимально якісь творчості просувати українське, тому я дуже хотіла зробити свою лицарку у вишиванці. Ну і, очевидно, вона нагадує мене. Зачіска схожа, так? Ну, бо це є я. І хотіла в такому середньовічному стилі обрати, <clears throat> зобразити деталі свого життя. Що мене на той момент цікавило, з чим я себе асоціювала, щоб це була така картина, яка розповідає якусь історію. Щодо кольорів, то в мене була тільки одна ідея на той момент в голові, і я хотіла зелений диван. І, відповідно, кольорова гама відштовхувалася від того зеленого кольору. А вже коли я зайшла в магазинчик з нитками, то вже там я по відчуттях Якось обирала нитки, які, на мою думку, пасували і які мені подобалися. Загалом я планувала в цій квартирі використовувати досить багато кольорів, тому я хотіла також дотримуватися цього принципу в гобелені. Тому що коли заходите в вітальню, це буде перше, що буде кидатися в очі. Я не знаю, як би я це робила зараз і чи робила би я так запарно. Я думаю, що я, може би, знайшла якийсь легший спосіб. Але щоб зробити з мого векторного зображення схему, мені довелося в фотошопі накладати ефект мозаїка, щоб воно мені пікселізувало зображення моє, а потім вже вручну перемальовувати ці клітинки, щоб бачити, як воно буде виглядати. Тільки недавно я дізналася про існування шову, який не лишає ось цих таких об'ємних країв, а який лишає рівні, рівні краї. І, в принципі, якщо б я використовувала його, то зображення було б більш чітким. Моя внутрішня перфекціоністка раптово вкинула мені думку: давай перев'яжемо, але ні, ні, <laughs> я цього не буду робити. Це божевілля. От, але знатиму на майбутнє. Загалом я з таких людей, які не сядуть розбиратися з інструкцією від початку до кінця і після цього вже сідатимуть за проєкт. Ні, ні. Я просто гляну на це, подумаю, о, це круто, і буду розбиратися по ходу. Так, це не завжди надійний <laughs> спосіб. Так, емпіричний шлях включає дуже багато помилок, помилок і помилок і повертання назад, але це те, як воно працює для мене. Мати Василева, я й забула, які в мене були пазурі. Фантастично вони виглядають. Зараз я захопилася болдерингом. Це як скелелазання, але без страховки і на менші висоти. І для того, щоб лазити, потрібно дуже короткі нігті. Тож я обрала спорт понад естетику. Ну і, в принципі, для цього гобелену я використовувала базовий шов і просто вечорами сиділа перед ноутбуком з схемою і вив'язувала колір за кольором. В якийсь момент я зрозуміла, що я замало розрахувала нитки, і мені бракнуло рожевої. І коли я повернулася в магазинчик, в якому я купувала ці нитки, в них теж не було цієї рожевої. І вони не могли мені сказати номер цієї нитки. І я просто сижу. Розумію, що я викинула вже всі обгортки від ниток, я не знаю, який там колір взагалі. І я просто сижу, сижу і думаю, чорт забирай, де мені взяти ту нитку, як мені її шукати в інтернеті. І потім мені подруга каже: слухай, а ти ж знімала відео в TikTok, може на них подивися?
Я дивлюсь свої відео, і відео, де я хаотично викидаю і виставляю ці нитки, і саме на рожевій нитці, саме рожева нитка повернута тим боком, де номер кольору. І саме по цьому відео я знайшла номер цього кольору. Ну, дякую тобі, Мері, ти геніальна жінка. І нарешті я його завершила. Ось так виглядає фінальний гобелен. Я покажу вам, коли я його нарешті повішаю. І всі витвори мистецтва навколо нього також. Дуже вдячна, що ви були зі мною до кінця. І, як там кажуть, дзвіночок, підписка, лайк, репост. Залишайте коментарі, якщо вас буде цікавити якийсь певний аспект, чи щось буде не зовсім зрозуміло, будь ласка, залишайте коментарі, я на них відповідатиму і без проблем зніматиму по них нові відео. А також підписуйтесь на мої соцмережі, я не <laughs> обіцяю абсолютно, що я якось активно вестиму Інстаграм, бо це для мене трошечки too much. Ой, щось менталочка не стягує. Але ви завжди зможете по Інстаграму зі мною зв'язатися і завжди зможете знайти мене тут. Тож, з вами була Марта і до наступного відео. Сподіваюсь, не за рік.
Шоробицця? Що тут робиться?